Мантра – це священний текст, який має особливу енергетику. Мантра допомагає людській свідомості сконцентруватися та звільнитися від мирських думок. Ще однією популярною християнською мантрою є Янгольське привітання. Янгольське привітання записане в Євангелії від Луки, перший розділ, та складається з двох привітань. Перше привітання – це привітання Архангела Гавриїла, де він сказав Марії: «Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками». І друге привітання – це привітання святої Єлизавети, мати Івана Хрестителя, дружина священника Захарія, де вона сказала Марії: «Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус». Потім ці два привітання склали разом, і вийшла всім відома християнська мантра, яка називається Янгольське привітання, та звучить так: Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.